Жити і бути живою – це дві різні речі. Жити ми можемо кожен день вставати, йти на роботу, заробляти гроші, приходити, прибирати вдома, готувати їжу, зустрічати чоловіка, стирати одяг і робити покупки в магазині. І це називається жити. А бути живою – це коли ти просинаєшся кожного ранку, ти вдихаєш з подякою, ти зустрічаєш новий день з радістю, ти щаслива, біжиш на свою роботу, на роботу, яку ти любиш, тому що коли ти жива, ти не працюєш не на, люб... на роботі, яку ти не любиш. Бути живою – це із задоволенням приготувати щось смачненьке для свого чоловіка і з любов'ю його зустріти. Бути живою – це завжди старатися почути свою дитину і з мудрістю виховувати її. Бути живою – це по-справжньому насолоджуватись кожною секундою свого життя. Бути живою – це усвідомлювати, що це життя подаровано тобі Всевишнім для щастя. І це щастя в тобі. Тож я бажаю вам, друзі, щоб ви не просто жили, а щоб ви були живими, щоб ви переживали на собі це щастя, щоб ви дозволили цьому щастю відкритися всередині вас, для вас і для всіх, хто біля вас. І я знаю, що у вас вийде. Будьте живими, а не просто живіть. Будьте тими світлячками, які світяться, навіть коли темно. А ви скажете, а що нам робити? Як? Як бути живими? А я вам скажу, щоб бути живими, треба бути тут і зараз.
Немає минулого, немає майбутнього. Є тут і зараз, яке робиш ти. Тому находіться з усвідомленням сьогодні. Нехай ваші очі відкриються на те, що у вас є сьогодні, на ті блага, які вам дав Бог сьогодні. Нехай на рівні емоцій ви відчуєте, наскільки ви сильна, красива, достойна людина, яка заслуговує бути щасливою. Але будьте тут і зараз. Запам'ятайте, тут і зараз.